За підрахунками спеціалістів обласного центру зайнятості, в області мешкає близько 60 тисяч осіб, котрі не мають роботи. А з наступного року ця цифра збільшиться до 97-99 тисяч. Кількість безробітних збільшиться за рахунок тих людей, котрі зараз є прихованими безробітними. З 1 січня 1999 року вступить в дію ще одна стаття закону про зайнятість. Згідно з нею, керівники підприємств та організацій можуть скорочувати працівників, оплачуючи їм вихідну допомогу у розмірі зарплатні лише за один місяць. А допомогу ще за 2 місяці люди отримуватимуть з фонду зайнятості.
Ми думаємо, що завдяки цьому більшість підприємств і організацій захотять звільнитися від зайвої робочої сили, яка фактично зараз є на підприємствах.
Після того, як стаття почне діяти, буде звільнено близько 20 тисяч мешканців області. Один з заходів програми «Зайнятість 99», яка покликана допомагати безробітним, це безвідсоткове кредитування осіб, котрі бажають розпочати власний бізнес. Через недостатнє фінансування вже багато років центри зайнятості таким кредитуванням не займаються, хоча згідно з законом мають таке право.